Всім добрий день. Я в теплиці, де зимували мої саджанці. Мають гарний такий вигляд, гарно перезимували. Деякі є випади, але дуже маленький процент. Але сьогодні хочу показати вам інше. Хочу вам показати барбарис, який я сіяла з насіння. Ось така гарна коренева система. І сьогодні гарно перезимувала, сьогодні буду його висаджувати в горшечки. Ось так ось в мене, також в мене в цій касеті є теж з насіння хост. Це він вже в мене росте третій рік. І хочу вам сказати, що дуже багато є відгуків про те, що хост, який сіють з насіння, він не повторює материнських признаків сортових. Я вирішила спробувати, щоб знати вже, як воно, так чи ні, чи воно може і має мати, ось бачите, вже навіть сходи, він там зелененький, ось видно, має мати право на життя. Побачимо, що воно буде, обов'язково вам покажу. Але сьогодні буду розсаджувати барбарис з насіння. Висадила вже, бачите, в горшечки барбарисики. Хочу вам показати ще ось тут, зараз їх отак достану. Дивіться, який гарний корінчик. Бачите, хочу показати, що все коріння ось таке світле, біле, яке буде рости. І вже видно, що на цьому барбарисі просинаються почечки. Буде він рости. Хочу ще показати, тому що висаджую, бачите, теж гарна коренева, маленькі, великі. Бачите, всі ці барбарисики, вони з насіння. Ось теж так витягнулося. І зараз всі посаджу в горшечечки. Що можу сказати, друзі? Барбарис з насіння вкорінюється довше, довше росте, звичайно, ніж коли ми його живцюємо. Але результат доволі непоганий. Будемо бачити, як він буде розвиватися далі. Ось то, що почечки вже проснулися, і він гарно перезимував, бачите, ось вони зелененькі, тут де я можу показати, вам показую. Ось тут теж видно ось на цьому барбарисику. Можу сказати, що я чомусь впевнена, що він буде мати гарні кущики, буде мати гарний вигляд, але хочеться ще за ним трошки подивитися, як він себе покаже. І обов'язково, звичайно, покажу і вам.
Пересадила всі барбариси, всі вони з гарною кореневою системою, всі вони вже просипаються. Ось дивіться, які вже на них зелені бруньки. Десь іще бачила, зараз вам покажу. Ось тут, ось як треба сфокусуватись. Ось. Так, щоб було видно, ось такий теж барбарисик. Ось, ну, взагалі вони всі вже просинаються. І знаєте, я хочу сказати, що я так з тою пересадкою завзялася, що ще й взяла, пересадила хости маленькі, ті, що теж в мене вирощені з насіння. Хочу вам показати кореневу систему, яка в них, бачите, дивіться, маленькі кущики, але дивіться, яка гарна коренева система. Ось вони теж вже починають просинатися. Ось видно, бачите, зелененькі вже така. Ось, десь ще бачила теж, що вони просинаються. Ну, в общем, вони йдуть теж в ріст. Бачите, я думаю, що все буде добре. А ось ще теж бачила почечку. І всі їх теж пересадила. Будемо бачити, що з того вийде. Але, друзі, таке трошки відео у мене на швидкоруч. Для чого хотіла вам донести? Донести те, що якщо є таке бажання виростити з насіння рослинки, такі як барбарис, то можна. Знаєте, живцюється дуже багато людей і кажуть про те, що барбарис живцюється дуже трудно і не виходить. Ну, я не знаю, у мене і живцювання дуже гарна ідея, і мені подобається. Але якщо у вас не виходить живцювання, то ви можете взяти і ось так виростити такі гарні рослинки з насіння. Трошки буде довше, але рослинка у вас буде така сама гарна. Дякую всім, що були зі мною, що продивилися зі мною відео до кінця. Всім гарного настрою, дуже теплої і сонячної весни, і саме головне мирної. І до слідуючих відео.